Друзі, привіт! Я знаю, що ви все ще у пошуках перевірених рецептів пасхальної випічки. Ці крафіни неймовірні. Впевнена, кожен з вас знайде для себе улюблені смаки. Адже саме в цьому відео я надала рецепти чотирьох різних начинок. Підготуватись до свята та ще й зі знижками мені допомогли на промі. На промі стартували знижки до двадцятого квітня на велику категорію товарів до Великодня. Поспішайте, отримуйте безкоштовні, безлімітні доставки з підпискою для своїх за тридцять гривень на місяць. Посилання на категорію товарів залишаю в описі під відео. Ну що ж, починаємо процес приготування. Приготуємо опару. Для неї нам знадобиться шістсот мілілітрів молока, сорок грамів цукру, тридцять грамів свіжих пресованих дріжджів та триста грамів борошна. У даному випадку я використовую свіжі пресовані дріжджі та додаю їх в молоко. А якщо ви будете використовувати сухі дріжджі, додавайте їх в борошно. Змішуємо молоко, дріжджі та цукор. Додаємо борошно та ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок. Накриваємо опару рушником та залишаємо при кімнатній температурі на тридцять хвилин. А поки опара підходить, підготуємо начинки. Для начинок нам знадобиться сто п'ятдесят грамів макової начинки, цедра одного лимону, сто грамів родзинок, стручок ванілі або ванільний цукор, сто грамів апельсинових цукатів, цедра одного апельсину, п'ятдесят грамів шоколадних дропсів, п'ятдесят грамів фісташкової пасти, сто грамів в'яленої вишні та двісті грамів вершкового масла. На вас чекають чотири види крафінів з неймовірними начинками. Перша – це апельсин з шоколадом, друга – мак, лимон, родзинки, ваніль, це третя, і четверта – фісташкою та вишнями. У нас є вершкове масло кімнатної температури. Розділимо його на чотири частини. В першу мисочку додаємо макову начинку та цедру лимону. Макова начинка готова. До другої частини вершкового масла додаємо цедру апельсину. Перемішуємо. Друга начинка готова. Для третьої начинки ванільне вершкове масло. Додаємо до вершкового масла ваніль або ванільний цукор. Перемішуємо. І четвертий варіант вершкового масла – вершкове масло з фісташковою пастою.
Фісташкове вершкове масло готове. Я приготувала сироп, змішала один до одного воду та цукор, довела до кипіння для того, щоб цукор повністю розчинився. Залишила сироп, щоб він охолонув, та залила родзинки і в'ялену вишню. Залишаємо родзинки та вишню в сиропі на тридцять-сорок хвилин. Потім сироп зливаємо, він нам не знадобиться. Опара вже підійшла, тепер можемо приготувати тісто. Для тіста нам знадобиться опара, двісті грамів яєць, двісті грамів цукру, десять грамів солі, один кілограм борошна та двісті грамів вершкового масла жирністю вісімдесят два відсотки. Вершкове масло має бути кімнатної температури. Подивіться, яка красива опара, як вона дихає. Якщо на цьому етапі ваша опара мовчить, не дихає, бульбашок немає, то немає сенсу продовжувати процес приготування. Дріжджі не спрацювали. Наша опара чудово себе почуває, можемо приготувати тісто. Змішуємо в чаші міксера яйця, цукор та опару. За допомогою насадки крюк об'єднуємо ці інгредієнти. Додаємо борошно та сіль. Перемішуємо. Коли всі інгредієнти зволожилися, вимішуємо ще чотири-п'ять хвилин. Звісно, ми можемо вимішувати це тісто руками, можемо скористатися міксером. Тепер додаємо вершкове масло кімнатної температури та вимішуємо ще декілька хвилин. Вимішуємо обов'язково на низьких обертах. Наше тісто готове. Накриваємо тісто рушником та залишаємо при кімнатній температурі на одну годину. До речі, зазвичай знаходжу на промі все, що мені потрібно. Великий асортимент, приємні ціни та швидка доставка. Рекомендую. Тісто підійшло, обминаємо його. На один крафін нам знадобиться триста грамів тіста. Беремо шматочок тіста, розкачуємо тісто в прямокутник розміром приблизно тридцять на сорок сантиметрів. Викладаємо макову начинку, розподіляємо по поверхні тонким шаром, скручуємо тісто в рулет.
Можна допомагати собі пластиковим скребком. Розрізаємо наш рулет вздовж, не дорізаємо приблизно тут три-чотири сантиметри до кінця. Виходить така довга стрічка. І збираємо наш крафін, щоб всі шари було видно. Закладаємо тісто в форму. Згодна, не дуже естетично, але потім буде дуже смачно. Я використовую паперові форми діаметром одинадцять сантиметрів, висотою вісім сантиметрів. Розкачуємо наступний шматочок. Наступна начинка – це апельсин з шоколадом. Викладаємо апельсинові цукати, присипаємо шоколадними дропсами, скручуємо в рулет, розрізаємо вздовж, не дорізаємо так само до кінця і скручуємо, формуємо крафін. Вершкове масло з ваніллю розподіляємо, родзинки. Скручуємо в рулет. Наступна начинка – фісташкове масло.
Вишня. Накриваємо крафіни рушником та залишаємо при кімнатній температурі на двадцять-тридцять хвилин. Вмикаємо духовку. Режим конвекція сто сімдесят градусів. Тісто підійшло, ставимо крафіни випікати. Випікаємо в розігрітій до ста сімдесяти градусів духовці тридцять-тридцять п'ять хвилин. Друзі, не забувайте ставити вподобайки та перевірити. Хто ще не підписаний на мій YouTube канал, не забудьте, підпишіться. До речі, яку саме паску ви готуєте цього року? Напишіть мені в коментарях. Крафіни випікалися тридцять п'ять хвилин, вони готові, дістаємо. Цієї кількості тіста та начинки в нас вийшло вісім чудових крафінів. Знімаємо форми та декоруємо цукровою пудрою. Як вам ці красунчики? Сподіваюсь, ви скористаєтесь цим чудовим рецептом. А я зараз таке зроблю. Розріжу всі крафіни та покажу вам, які вони всередині. Дякую, що сьогодні були зі мною. Бажаю всім смачної паски. Будь ласка, бережіть себе. До зустрічі! Друзі, для тих, хто помітив кота Марсика в кадрі, напишіть, будь ласка, на якій саме хвилині та секунді кіт був в кадрі. Хто буде перший, той отримає від мене в подарунок мою книжку.